Сьогодні я, звісно, не дуже красивий, але й новини у нас не те, щоби дуже веселі, насправді. Тому маємо, що маємо. Українські геймери часто не помічають, на жаль, такої тонкої межі між патріотизмом і любов'ю до російських рублів. Для 4A Games, розробників серії «Метро», настав час, коли вирішується, на який стілець їх посадять. Гігант Embracer Group, не впоравшись зі своїми амбіціями, почав розпродавати внутрішні студії. І 4A Games, яка чомусь колись закріпилася за російською Saber Interactive, тепер або залишається з Embracer, або буде рахувати рублі. Ситуація навіть не залежить від бажань українців. Embracer Group дає змогу Saber вирішувати, що робити з розробниками серії Metro далі. Хоча фінального рішення поки що немає, але росіяни можуть запросто викупити не лише 4A, а й угорську Zen Studios. Та перед тим, як продовжити, PlayUA хоче щиро подякувати всім тим, хто підтримує портал, оформлюючи підписку на Buy Me a Coffee чи YouTube. Навіть якщо новини не втішні, ми раді доносити їх до вас, зокрема завдяки підтримці таких користувачів, як Олексій, Андунай та Коростенський. Щира дяка. Хочеться одразу відповісти всім тим, хто загляне на Вікіпедію та писатиме, що Saber Interactive – американський розробник та видавець ігор. Але це не так. Подібні підлі перевтілення від наших сусідів ми бачимо вже не вперше. Якщо банально прочитати більше про історію компанії, то ви переконаєтесь, що це буквально російське кодло, започатковане росіянами, складається в більшій мірі з росіян і любить працювати за рублі. Про те, що Embracer Group продасть Saber приватним інвесторам, було відомо раніше. Втім, лише зараз визначається доля 4A Games. Embracer вирішила, що росіяни можуть викупити українську студію, якщо захочуть. За скільки, чому і навіщо, поки невідомо. Про це повідомили спочатку видання VGC, а потім Енді Робінсон, твіт якого пізніше підхопив Джейсон Шрайер. Спочатку вони обоє забули вказати, що доля 4A Games та Zen Studios досі не визначена, адже основною новиною було те, що Embracer Group згортає роботу в Росії. Іначе вау, не пройшло й 2 років, як великий ігровий гігант зважився на такий крок. Щиро дякуємо, аж підскакуємо! Та всі ми розуміємо, що якби не фінансові труднощі, то російська Saber спокійно би працювала, прикриваючись шведським холдингом. То що ж станеться з 4A Games? Є декілька аспектів, які просто волають про необхідність залишитися з Embracer. Перший вже озвучений, щоб не потрапити в ярмо до росіян. Другий, який багато хто міг прогледіти, права на серії Метро залишаються в Embracer Group. Так, романтизувати постапокаліптичну радянську Москву – окрема причина для незадоволення. Тим не менше, це серія, з якою українська студія асоціюється й дотепер. Якщо хтось і міг якісно працювати над нею, то саме 4A. Темні хмари нависли над українською студією. З одного боку, ігровий гігант, який розпродається, але залишає за собою права на серію Метро. З іншого – росіяни, які годуватимуть кривавими рублями. І найгірше, обирати 4A не можуть.
Втім, можливо, саме час нам усім згуртуватися та вічливо попросити Embracer, аби ті залишили українську студію під своїм крилом. У соціальних мережах, коментарях до відео, відгуках на поштову скриньку. Продажу все ще можна запобігти, особливо якщо наголосити, що саме 4A є тою студією, яку необхідно залишити для подальшого розвитку серії Метро. А як ви вважаєте, що трапиться далі? Обов'язково напишіть про це в коментарях. Не забувайте доносити власну думку до розробників і видавців цивілізовано. Неважливо, в якій ситуації, шансів, що нас почують, тоді більше. А я ще раз хочу подякувати підписникам на Buy Me a Coffee та YouTube. Низький уклін. До зустрічі! Чому кінці Вови завжди такі складні? Чому? Москва!